Угу, отак. Так, продається приміщення, окремо стояча будівля, нежитлова, сто квадратних метрів. Е, Це у нас Булгакова двадцять, або зараз Кікабідзе двадцять. Це у нас вулиця Корольова. От. Ось така, виходить, будівля, вона одноповерхова, внизу є підвал. Е, значить, за нею є ще інша будівля, ну, так само одноповерхова, але це як окрема. Ось це у нас фасад виходить на Корольова, дуже таке прохідне, проїзне місце. Е, Оце своя земля, виходить. Отак, будівля, і справа так само є ділянка. Вікна виходять на всі, е, на три сторони. Ось теж діляночка, виходить. Це от вона, виходить, ось цей периметр. От. І, значить, саме приміщення сто квадратних метрів. Значить, в підвалі комунікація, але, в принципі, як укриття при потребі можна використовувати. Так, два вікна виходять сюди, є такий тент, е, су-, такий як сукри-, е, тент прикриває. Ось це вхід в підвал. От, і це у нас, виходить, вхідна група. Так, вхід, вхід один. Вхід один. Так, заходимо. Значить, тут у нас, виходить, ресепшн. Так, е, то все, що там побачите по меблям, воно все, в принципі, лишається. Значить, е, опалення електрика, електричний котел, є система сигналізації, працює. От. І, значить, по концепції, получається, е, ця частина, получається, кабінет, кабінет і там третій кабінет. А ця частина, получається, кабінет з вікном, а за ним така частина, яка без вікна. Санвузли, є кухонька. Так, підемо по цій стороні. Так, прихожа так само є вікно. Так, значить, тут кабінет перший з великим вікном. Е, стеля в районі трьох метрів, можливо, навіть більше. Цей кабінет цікаво, що і зліва вікно, і справа вікно є. Так, переходимо далі. Другий кабінет. Е, є виходи під кондиціонер, все, в принципі, нормально. Сигналізація, датчики всі є. Значить, третій кабінет. Тут два вікна. Все в порядку. Окремо тут у нас кухонька. Значить, ми призупинили поки що договір по цьому, по електриці, тому зараз світла немає. Значить, тут виходить така кухонька. Ну, можна і кухонька, а можна як, не знаю, інше приміщення, просто плиточку, біленьке, світленьке, все в порядку. І каналізація, виводи, все є. Тут раніше е, були косметологічні послуги, а мили голови такого плану.
Так, тут є ще один кабінет, він без вікна. Просто, ну, просто кімната. І тут є зала, ми зараз її обійдемо з іншої сторони, так само зараз світла немає. Тобто от вона досить велика, десь метрів в районі тридцяти. Але ми зараз обійдемо, у нас з двох сторін є сюди прохід, обійдемо з іншої сторони. Так, ми повертаємося до входу, щоб було більш зрозуміло. Значить, і ось ми зараз теж ресепшн, так. От, і ми зараз виходимо вліво. Тут у нас санвузол, туалет. Тобто там, де е, те, що я назвав кухонька, можна зробити ще один санвузол, другий, наприклад. При потребі. Тут унітазик, в принципі, раковиночка стандартна, в принципі. Так, переходимо. Ось цей кабінет. Це те, що виходить на фасад. Він великий, просторий. Все в порядку. Ці два вікна, ось це от вони виходять на фасад, ці два вікна. Так. І ми знову проходимо в цей дальній е, залу, вона велика. Значить, суть наступна, що тут є диванчики, є шафи, такі все, все, що є, можна лишати. В принципі, до речі, є сейф, якщо треба. І в ній є батарея. Ось вона батарея. Ось така, в принципі, кімната. Зала, получається. Є вентиляція, все, все в цьому плані нормально. До речі, електрика розведена на три таких, три частини. І три, три фази, по-моєму, так розведена. Так, в принципі, все. Дякую.